Вітаю вас! Це програма третій тайм у новому році. Новий ведучий та багато інших сюрпризів. Сьогодні поговоримо з вами про новий вид спорту для Полтави регбі. Регбі вважається національним видом спорту у новій Зеландії. Збірна країни представляє її у міжнародних матчах і змаганнях з регбі 15 вищого рівня. Нова Зеландія брала участь у всіх семи чемпіонатах світу та двічі ставала переможцем. All Blacks, тобто повністю чорні, утримували першу сходинку в рейтингу збірних міжнародної ради регбі довше. Ніж всі інші команди разом узяті. Перед кожною грою спортсмени виконують хака, бойовий танець корінного населення нової Зеландії Маорі. Цей бойовий клич спрямований на те, щоб емоційно здолати суперника та залякати його, а також налаштуватися на справжню битву на полі. До речі, такі ритуали є у більшості регбійних команд. Цей танок просто деморалізував би будь-якого непідготовленого спортсмена, проте регбісти – люди сильні, як фізично, так і морально. Загалом регбі це контактний командний вид спорту, що виник у 19 столітті в Англії. Гра в регбі породила безліч суміжних видів спорту, серед яких найбільш популярні регбі ліг та олімпійський вид регбі регбі 7. Загалом є багато видів регбі, все залежить переважно від того, скільки гравців у команді. Регбійний матч це змагання двох команд. На лицевій лінії поля розташовані ворота, що походять на літеру Н. А позаду залікові зони команд. Суперники мають забити гол удар вище поперечини, або занести м'яча в залікову зону опонента. Правилами допускається торкатися м'яча руками, але є обмеження. М'яч не можна передавати, якщо приймаючий гравець знаходиться ближче до залікової зони суперника. Згідно з легендою, засновник регбі Вільям Веб Еліс, учень школи міста регбі. Найбільш престижними змаганнями вважається чемпіонат світу, який проводиться з 1987 року. Він розігрується раз на чотири роки. Переможець чемпіонату нагороджується Кубком Веба Еліса. Кращі європейські команди щороку беруть участь у Кубку шести націй. А найсильніша команда Південної півкулі визначається за підсумками розіграшу чемпіонату, який проводиться раз на рік. У Полтавській області також грають у регбі. Наприклад, у Кременчуці є достатньо відомий регбійний клуб Бастіон. В обласному центрі нещодавно з'явилася команда «Олтава». Їй лише півроку, але хлопці вже встигли взяти участь у двох змаганнях з пляжного регбі у Черкасах та Миргороді. Регбійний клуб «Олтава» складається головним чином зі студентів стоматологічної академії та технічного університету, а також учасників, які вже працюють. Полтавські регбісти тренуються та планують грати в Олімпійське регбі-7. Це перша команда з цього виду спорту в обласному центрі. Тож, сьогодні у нас у гостях гравці регбійного клубу «Лтава», можна сказати, наші тески. Це Ярослав Головін і Владислав Телегань. Хлопці, ну перше питання буде досить стандартне. Хотів вас запитати, ось регбі, будемо відверто казати, це не популярний вид спорту в Україні і в Полтаві, зокрема. Як так сталося, що ви захопилися саме цим видом спорту? Ну вы знаете, достаточно интересный вопрос, потому что мы с, сами как-то ну, так спонтанно получилось, мы смотрели с друзьями передачи разные, смотрели в интернете просто э, американский футбол НФЛ э, Национальную футбольную лигу, вот и решили э, попробовать НФЛ, но так как защита была очень дорогая, то э, решили попробовать альтернативу какую-то нашли регби, оказалось, что регби намного э, эффектнее, намного жестче получилось, намного интереснее, вот так вот. Через недельку ми вже зібралися на полі медикадемії, і собственно говоря, так все понеслось. Ну, а наскільки важко було взагалі дістатись, наприклад, той же регбійний м'яч? Я, наприклад, не уявляю, де в Полтаві можна піти а, і купити ось регбійний м'яч? Ну, на даний момент регбійний м'яч ніде в Полтаві не купиш. Это надо заказывать только в интернете. Это да, и в Украине, в принципе, его сложно где-то приобрести. Ну, первый рубинный мяч мы купили, он оказался чуть неподходящим. Заказывали даже в интернете, нам вроде с Америки перевозили. Вот. А может быть дальнейшее какие-то развития спортивных магазинов будет, там уже и защита, и рыбины, мячи, и все, что относится к этому спорту. А сколько коштував той рыбины мяч, який ви замовили? Около 100 чем-то гривен, не ну, помню точно. То есть, ну, не очень дорого, да? да? Да, да. Вы знаете, недавно у нас в Полтаве открылся все-таки магазин, в котором продаются сейчас регбийные мячи. Ну, они, скажем так, качество у них не ахте, они резиновые. Регбийный мяч вообще сам по себе делается из кожи, вот, а напыление на него резиновое. То есть стандартный размер пятерка, как в футболе. Вот. И Маса його від 420 грам до 450. Угу, зрозуміло. Ну добре, ви сказали, що через тиждень ви зібралися і почали вже, так би мовити, свої тренування. А от скажіть, будь ласка, де ви брали матеріал для цих тренувань? Тому що я не уявляю, не уявляю, як можна зібратися, відразу почати грати в регбі тренуватися. Це новий вид спорту. Де ось ви вчилися, скажімо так? Насправді, так. очень сложно было собраться, но все-таки есть такая социальная сеть, как ВКонтакте, где найдем любого. Вот. И на первую игру у нас собралось уже порядка 20 человек, мы играли 10 на 10, играли совершенно сумбурно, совершенно непонятно, просто бегали, носились мячом, нам было весело. Мы пришли домой, потом на следующий день делились своими крипатурами в мышцах, боли были очень-очень жестко и очень классно было. Вот. А потом нас пригласили на турнир. Так случилось, что э, предысторию еще расскажу. Э, мы играли на медакадемии, вот, и параллельно с нами еще играли парни. Это Михаил Скрипченко и Артем Павлов, который в дальнейшем стал нашим капитаном. Они играли в, у себя на девятой школе, а мы играли на медакадемии. Вот. И как-то мне просто знакомый сказал, что есть, говорит, на девятой школе парни бегают, вот, вы бы с ними познакомились, говорит, и позвали бы их к себе. Мы решили их позвать к себе, вот. вот. Ну, вообще материалы после, когда появилась первая тренировка, можно так сказать, она была очень странной, непонятной, толком без правил. А потом, приходя домой, со временем кто-то в интернете находил какие-то видеоролики, какие-то тренировки других команд. И постепенно, постепенно узнавали, что правильно, как правильно, какие правила. И со временем уже начинали вникать в этот вид спорта. А, а более серьезно, более серьезно это уже после, мы поехали на турнир в Черкассы. Вот, и там познакомились с очень хорошими людьми. Это капитан сборной. Черкас, Роман на и і капітан Кременчуга – это та Владимир Будніков, которые стали в дальнейшем нашими учителями. Ну, більше ми, конечно, с Владимиром Будником э, рассказывал нам різних в Кременчук, тому що в Полтаві нет тренера. Вот. И в основному ми з общаемся. Вот Хороший наш друг і наставник Владимир Будніков. А якщо говорити про вашу команду, скільки учасників, скільки гравців ось у кістяку вашої команди, що по, по, які постійно збираються і о, тренуються, ну учитывая, що багато людей працює там, многих А основна основну ну, тренування, допустим, грової, приходят, дуже багато людей, може бути 10-15, іноді 20. А от, якщо в будні дні, то от сили, ну от если так, то чоловік 10. Ну, може бути, іногда менше. Все зависит от того, как получается, у кого сколько и свободного времени. Еще, еще дело в том, что мы же занимаемся на открытом воздухе. И в основном занимаемся на 38-й школе, так как там поле более-менее адаптировано к этому. Трава нормальная. И погодные условия вот, тоже да, играют. Погода, погода очень много играет. Мы играли до поздней осени, так как погода позволяла. Сейчас зимой этот перерыв каникулы. Да, ну ви знаєте, вчора все таки була відпочинка погода. Ми на Климовку добрались і все-таки зіграли матч 4 на 4 був. Вот, все таки в середині января можна не завжди зіграти в регбі, ще й на траві, ще в такому составі. Ще хотів запитати, що вам відомо взагалі про регбі в Україні? Там е, існує якась вища ліга регбі в Україні. Ви наскільки розумієте, ви виступаєте все ж таки в аматорських змаганнях? Пока Мисьо Матерси. Дальнейшее планируем Нет, играть. Какие планы? В, э, планируем играть в регби 7, учитывая, он является уже олимпийским видом спорта. Но на уровне матерских, э, я думаю, что в э, практически в каждой области есть по две, по три команды. Ну, допустим, в нашей Полтавске есть команда РК «Бастионский Мечуга, Они уже, может, года 4-5 играют. А более опытная – это миргородская команда. Там Тренер Юрій Ніколай Орлов, і от он вже випустив не одно покоління и і зараз вони грають в достатньо такі пристижний вищої лігі. Ще хотів спитати: ось, англійці вважають, що американці боягузи, тому що вони грають в регбі, начепивши на себе велику кількість захисного обладнання. А ось ви, у вас було було перше тренування. Чи не боялись ви травму отримати там, контактний вид спорту регбі? Ну, травмы, я думаю, каждый человек боится травмировать себя. Но для того, чтобы избежать их, надо правильно подойти к игре. Надо, э... размяться хорошо, надо растянуть все мышцы, суставы, надо разогреться. Если просто, ну пришел и начал играть, конечно будет рука опасно. Но есть еще некоторые неадекватные люди на поле, которые могут тебя поколечить. Но мы их стараемся как-то обходить стороной или просить. Прямо, чтоб... прямо на поле? Нет, мы ну, просим, чтобы они с нами ну, не играли. Или если уже так получилось, то как-то выходим из этой ситуации тоже по жесткому. Основа, основа любой команды — это командный дух, взаимопонимание, взаимоподдержка, взаимовыручка. Вот. И поэтому э, ну, мне, по крайней мере, кажется, что… Дост... Ну, верно сказал Ярослав, что надо много тренироваться, много заниматься, и базис есть все таки разминка и тренировки. Вот. То есть как бы без э, Без достаточно физической подготовки или физической какой-то ну, разминки, ты ну, на поле не выйдешь в любом случае, потому что растяжения будут и они есть. А травмы, травмы не серьезные, это все равно. В на данный момент костей мы еще не ломали. Вы достаточно молодая команда. Вам на Рездво выполнилась пивоку. Скажите, что для вас найголовніше в регбі? Вы знаете, ну, я считаю, что все-таки самое главное в регби э, это не только воспитать э, команду какую-то, воспитать э, каждого человека отдельно в команде, чтобы он был как-то полезен и не только команде, но и был полезен обществу и был полезен, э, ну, наверное, ближнему, и вы знаете, все-таки вот мне кажется, что надо. Э, больше все-таки в регби ну, давать акцент тренировкам и командному духу? Я думаю, что э, регби — это дружный вид спорта, и команда зависит именно от дружеской поддержки друг друга. Кроме того, что у каждого должна быть физическая подготовка, и он на поле должен это проявлять, так же самое, кроме, если он на поле проявляет, он хорошо это проявляет э, в своей дальнейшей жизни, там, э, в бизнесе, работе и каких-то еще делах. А вот Саме головне, це дійсно сумістимість і дружесті відношення з друг другом. Хлопці, дякую вам, що прийшли, розповіли нам про цей цікавий вид спорту. Пожалуйста. А шановні телеглядачі, хочу побажати вам перемагати завжди. Зустрінемося на цьому ж каналі у цій же порі. До побачення. До свидання. До свидання. Іграйте в ребі.